Всім доброго дня! Я рада вітати вас на моєму каналі Пов'яжемо разом. Мене звати Ліда. І сьогодні я покажу, як в'язати ось таку чудову шапку. Вона мега тепла, хоча і зв'язана з плюшевої пряжі. За рахунок цього вона дуже ніжна, м'якенька і, як не дивно, але взагалі не продувається. Ця шапка в'яжеться із пряжі Alize Velluto. На одну шапку нам потрібно два моточки. На шапку загалом піде десь трошки менше, ніж півтора мотки, але все рівно нам потрібно брати два мотки. І гачок нам потрібен номер сім. Беремо нитку, ложимо її на руку таким чином, щоб кінчик, маленький кінчик був на руці. Обмотуємо нитку за два пальці і ось так наверх нашого короткого кінця нитки. Беремо гачок, заводимо гачок з-під нитки, з-під петлі і витягуємо нитку. Тягнемо за два кінчики і зав'язуємо вузлик, сильно не затягуємо. І робимо петлю. Це в нас перша петля. Далі нам потрібно набрати сорок повітряних петель. Намагайтеся петлі сильно не затягувати, робити трішки так вільно. Ось дивіться, я набрала по діаметру гачка і ще трішки додала нитки. І знову. І так набираємо сорок петель. Я набрала сорок петель і що роблю далі? Потім далі ми заводимо гачок в петлю таким чином. Одну петельку пропускаємо, це буде в нас повітряна петля, і заводимо в другу петлю за верхню стінку. Ось до нас лежить обличчям ось ця е, косичка, і ми будемо заводити гачок під верхню косичку. Заводимо гачок, витягуємо нитку і знову протягуємо через петлю. Робимо з'єднувальний стовпчик. Далі заводимо в наступну петлю, підхвачуємо нитку і знову робимо з'єднувальний стовпчик. І так ми в'яжемо до кінця ряду. В нас повинно вийти тридцять дев'ять з'єднувальних стовпчиків.
І намагайтеся тут також сильно не затягувати петлі, щоб потім можна було вільно засунути гачок в оці наступні петельки. Ось я вже дов'язала тридцять дев'ять петель, ряд закінчився. Далі робимо повітряну петлю. В кожному кінці ряду ми будемо робити обов'язково повітряну петлю підйому. Це для того, щоб полотно не скручувалося, а красиво було розложене. Зробили повітряну петлю, перевернули роботу, знову пропускаємо одну петлю, нашу повітряну, і в наступну за верхню дужку заводимо гачок, витягуємо нитку і протягуємо. Ось так. Наступну петлю. Ось так. І так в'яжемо наше полотно на потрібну нам висоту. На об'єм голови п'ятдесят п'ять п'ятдесят чотири нам потрібно пров'язати висоту нашого полотна сорок два сорок три сантиметри. Шапка при носінні іще потягнеться і вона буде чудово сидіти по голові. Якщо ви любите більш вільно, щоб шапка сиділа, не сильно обтягувала, набирайте більше сорок п'ять сорок шість сантиметрів, цього буде достатньо. Враховуйте те, що шапка ще може потягнутися. І так ми в'яжемо до кінця ряду, потім знову в кінці ряду в нас повітряна петля підйому, не забувайте про неї, і в'яжемо наступний ряд. І так в'яжемо на висоту сорок два сантиметри. Ось я вив'язала один моток, і в мене тут вийшло по ширині тридцять три сантиметри, а по висоті тридцять один з половиною, ну десь тридцять два сантиметри. І зараз я буду приєднувати другий моток і хочу вам показати, як я це роблю. Ось в мене кінчик нитки, беру моток, приєдную. Буду зав'язувати вузлик, називається вузлик вісьмірка, здається, він точно не розв'яжеться. Ось, беру два кінчики, наложую один на один і дивлюся, якщо в мене правий кінчик йшов в першому вузлику наверх, точніше під низ, я лівий кінчик наложую наверх. Тоді другий вузлик буде, що я ось цей правий кінчик буду наложувати наверх.
Затягуємо, і тоді вузлик нікуди не розв'яжеться. Ниточки я обрізаю, не прям під самий вузлик, трішки залишаю ось так. Трішки отак витягну, щоб не саталося. І я зазвичай підпалюю кінчики, але так як це білий колір і може бути видно, я нічого робити не буду, воно серед полотна може загубитися. Якщо вам це заводить в якісь сумніви, то робіть ту сторону, з якої буде вузлик, виворітньою. І далі продовжую собі спокійно в'язати. Ось мій вузлик. Трішки він не хоче витягуватися. Ось так. Ось. Все. Вузлик заховався і його не буде видно. Я просто цю сторону, з якої сторони вузлик, зроблю виворітньою, і щоб це була маківка. Тому що може бути так, що коли, навіть якщо це буде виворітня сторона, але ви тут будете робити відкот, вузлик опиниться на лицевій стороні. Тому орієнтуйтеся ось таким чином. Ось я дов'язала вже своє полотно, і давайте я його заміряю. Отож, в ширину воно, в ширину воно в мене сорок чотири з половиною, ну, якщо трішки потягти, то сорок п'ять. І цього буде більш ніж достатньо. Якщо ви любите більш так, щоб щільно шапка була по голові, ну, то робіть так, як я сказала спочатку, сорок два сорок три сантиметри, і вам буде досить щільна. І в ширину вона в мене вийшла тридцять два з половиною. Ну, з рахуванням того, що вона потягнеться в ширину, то вона буде десь тридцять сантиметрів у висоту. Далі що ми робимо? Вирішуємо, де в нас буде виворіт, де в нас буде лицева сторона. В мене це буде, десь тут був вузлик, ось вузлик, тому це в мене буде виворітня сторона. Ми складаємо лицевою стороною всередину пополам. Ось так. Зложили свою роботу пополам. Якщо у вас тут трішки одна сторона довша, одна коротша, нічого страшного, воно все вирівняється. І починаємо з'єднувати.
Остання петля. І ще хочу сказати, що в останньому рядочку, перед тим, як з'єднувати наше полотно, ми повітряну петлю не робимо. Так, і що ми будемо робити? Ми будемо в'язати з'єднувальний стовпчик, так як ми і в'язали, але вже дві сторони разом. Ось дивимося, в нас ця сторона, де в нас, де ми набирали першу, перший ряд, у нас була косичка, у нас просто йдуть ось такі петельки, півпетельки. І тут у нас на цій стороні в нас ось ця косичка, і ми будемо піднімати за верхню сторону, та що ближче до нас. Якщо при в'язанні полотна ми робили за нижню ось цю, за верхню, то зараз будемо ось за оцю, що ближче до нас, розташована півпетля. Трішки отак. Складаємо, ниточка в нас йде ось із цієї сторони, ми її заводимо сюди наперед. І з першої, тут у нас, і тут у нас вже є петелька, ми заводимо ось сюди в першу петлю і ось так витягуємо нитку. З'єднали. І далі починаємо в'язати. Сюди, сюди і ось так з'єднали. Сильно тут вже можна не витягувати петлі, але й не сильно затягувати, щоб воно не стяглося. Кому незручно гачком, все це можна зшити звичайною голкою. Мені зручніше це гачком. Ось так все виходить з цієї сторони. Воно виглядає ось так з виворітньої, а з лицевої, як ви можете бачити, взагалі нічого не видно. І так ми зшиваємо до кінця ряду. Ось я вже завершую ряд, останні петлі. І ось в останню петлю, і тут де ниточка, також сюди завожу, витягую і відрізаю ниточку трошки подовше, щоб нам було зручніше її зараз зшивати. Ось так, все. І тепер ось так просто витягую нитку. Далі я тут зав'язую один вузлик і другий вузлик. Так, все. Беру голку. Ось що в нас вийшло, така труба. Як ви бачите, вузлик мій один, ось він зверху, і його не буде ніде видно. Беру голку, надягаємо цю нитку І будемо зшивати. Зшиваю я ось за оці, в нас ось так йде полотно, і за оці ось високі, ті, що в нас йдуть повітряні петлі були, я буду зараз з'єднувати шапку. І, до речі, я рекомендую не зразу набрати повністю всі петлі, підняти і затягнути, а поступово так трішки набрали петель на нитку і затягли, тому що ця нитка досить ніжна і вона може просто розсататися, якщо зразу все полотно ось так зробити. Бачите, я трішки петель набрала, підтягла. Так, ось остання наша петля. Затягуємо. Знову тут зав'язуємо, просто вже зафіксуємо, щоб воно нікуди не розв'язалося. Так, і можемо ось цю нитку, що в нас залишилася, пройтися ще раз отут по останнім отак петлям, щоб уже гарно її зафіксувати. І ще сюди. І тепер я просто ховаю ниточки. Ось у нас йде така ніби як лицева доріжка, косичка. І я сюди ось так, ні, це у нас далеко, давайте десь ближче до нитки. Ось, ось лицева йде така косичка. І я сюди ось так завожу. Не з тої сторони. І я сюди ось так завожу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, я думаю, цього достатньо. Ми там уже його замотали. Все, тепер можна відрізати. І все, вже нитка в нас схована. І так само цей кінчик ховаю. Дивлюся, десь тут ближча косичка до цієї нитки. І ось так І витягуємо. Все. Нитки ми заховали. Це нам не потрібно. Вивертаємо. Ось так трішки можна де шов потягнути, щоб всі петельки розрівнялися. І вивертаємо шапку на лицеву сторону. Так, ось наш, наш шов, як ви бачите, абсолютно не відрізнити. Завертаємо. На цій стороні також майже нічого не видно. І ось така чудова шапка в нас вийшла буквально за дві години.